Так, друзі, привіт! Ось така Scania буде наприкінці неділі в продажу в Німеччині. Scania 16-го року, автомат з гідравлічною установкою, з гідравлікою, стояночний кондиціонер, 760 тисяч пробігу. Це там, де, хто пам'ятає, я приганяв восьмитонника на той площадці в Німеччині. Там, де дуже великі баталії були по ману пробігу. Ми ж все-таки довели, що там оригінальний пробіг. Людина перевіряє, можливо, буде історія, я точно ще не знаю, але якщо треба, то буде історія цієї машини. 760 тисяч 966 кілометрів. Ось така Scania. Ось така резина. Кому цікаво, я ці фото можу скинути на месенджер якийсь. Так. З холодильничком. Так що, кому цікаво, пишіть. Всім гарного дня. До речі, їдемо в понеділок за червоним маном. Буде нове відео, я так думаю. Всім гарного дня. До побачення.